Дерівка. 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 Дерівка.
А кого ти питаєшся?
Тента.
Ну, кажи, тато, де рибка?
Дерівка. Тента.
Тато, де рибка?
В річці.
То добре, але ми приїхали на ставок.
Значить, вона в ставку.
Почуває, як ти кажеш, тато втомився.
Таточка.
Ага. Ну, донь.
Не куп. Не бійся кусав. Не, не бійся кусав.
Дивися, як качечка пливе.
Не, не кусав. Тата. Не. Не,
Дивися, татко буде зараз ловити рибку, витягувати. Але треба почекати.
Ну, тільки нажимав тему. Тільки я тобі кажу, включай, воно зразу перестає.
Дивись, бачиш, як качечки плавають.
не бійся. Не бійся кусася, тата.
Кусати тата не, не бояться, так?
Не боявся. Кусуть нас.
До нас хочуть. Так, бачиш? Сиди, сиди, сиди. Сиди, зараз татко буде може рибку ловити.
Де ліпка, тата? Я хочу
Ні, не цик, Софія, не цик, ні. Забери руки.
Софійка.
Забери ручки, мама знімає, татко попросив. Ну, постій. Постій, будь ласка, вважай, бо тут кропива. Стій.
Я хочу папа, дядька. Папа, я хочу малечку.
Все.
Ну, покажи її, покажи її крупним планом.
Маленька? Дай. Яка рибка? Велика чи маленька?
Левика.
Велика.
Левика. Папа, папа. Папа.
Не тяни, Софія. Дивись, дивися, дивись, дивись, дивись. Дивись на татка. Дивись, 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 дивись.
А, блін. Може, я знов провтикав. Пусти, хай дивиться.
Папочку.
Бачиш, татко зловив.
Дало добре. Як, як, як так.
Софійка там все добре, глянь.
Сидить та хрумкає.
Веде в бік. Вона має. Сиди, доню, сиди. Де вона? Чекай, бо мам, я не взяла.
Софійка, двіка рибка.
О, клас.
Так, зараз визначимо переможця конкурсу з попереднього відео. Так, копіюємо посилання на відео. Заходимо в рандомайзер. Так, тут у нас вже вставлено. Так. Стукіт, барабанний стукіт, трам-парам-парам. Дуже подобається ваше відео. Дякую за гарні враження від перегляду. Сума цифр дев'ять. І це правильно, правильна сума цифр. Хто ще не знав? А я думаю, всі знали, тому що всі написали відповідь були правильно. Молодці. Зайдемо, глянемо. Сергій Ковальчук. І так, Сергій. В під відео є мої соціальні мережі. Зайди, будь ласка, в любі, які тобі зручно, і зв'яжись зі мною, і я в зручний для тебе спосіб відішлю тобі подарунок. Все, всім дякую. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Будуть ще цікаві конкурси. Всім па-па.